Дощ загнав їх до спортзали, але не зіпсував настрою. Ось вони, випускники дві тисячі тринадцятого року найсильнішого навчального закладу Рівненщини – обласного ліцею-інтернату. Чотири класи майбутньої еліти нації різного профілю. Минулий навчальний рік для ліцею став традиційно щедрим на учнівські здобутки. сто двадцять чотири перемоги в обласних олімпіадах та етапах МАН та шістнадцять призерів всеукраїнського рівня.
Діти готові до життя. Ми настільки боремось за те, щоб творчу дитину роз, е, розвинути, щоб дати, дати можливість їй зреалізувати себе. І особливо принагідно мовити те, що дуже багато дітей сільської місцевості, з районів області, це практично п'ятдесят-шістдесят відсотків наших перемог.
На урочистій лінійці слова подяки від батьків, відзначення найкращих ліцеїстів та традиційний прощальний вальс від випускників. Попереду у них зовнішнє незалежне оцінювання, вибір професії та самостійне доросле життя, від якого відділяє лише останній дзвоник. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Алла Сищук, Світлана Даниш та Роман Свирида. Інформаційна програма «День».